Трамп відзначився низкою цікавих і резонансних заяв, можливо, навіть дещо неоднозначних для росіян. Йдеться про те, що Трамп спочатку розсмішив своєю заявою Білий дім, ну а також сказав, що війна в Україні закінчиться або скоро, або ніколи. Угода з Україною, також кажуть у Штатах, вже готова, залишилось поставити лише підпис. Але давайте детальніше про те, що ж там такого смішного сказав Трамп. Президент США відмовився спочатку гарантувати, що американська сторона прийде на допомогу потенційним британським миротворчим силам в Україні в разі російської атаки. Про це він сказав під час зустрічі із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером, яка була у Білому домі 27 лютого. Трампа запитали, чи прийдуть Штати на допомогу британським військам, якщо ті перебуватимуть в Україні, підтримуючи мир і зазнають нападу з боку Росії. А якщо британці будуть в Україні і на них нападуть, знаєте, я завжди вважав, що британцям не потрібно багато допомоги. Вони можуть подбати про себе дуже добре, відповів американський президент. Після цього він похвалив неймовірних солдатів Британії і сказав, що якщо їм потрібна буде допомога, я завжди буду з британцями. Але їм не треба буде допомога, сказав Трамп. Ну, після цього, як Стармер наголосив на важливості оборонного альянсу США і Британії, Трамп у нього спитав, а чи могли би ви протистояти Росії самостійно? На це присутні в залі розсміялися, можливо, такий був досить нервовий сміх. Ось така заява все ж таки викликала у тих, хто був у Білому домі. Але, друзі, жарти жартами, а Володимир Зеленський вже їде до Штатів. І очевидно, що має бути історичний день, має стояти якийсь певний історичний підпис українського президента. Відомо, що будуть підписувати угоду, але в якій немає гарантії безпеки. Тут цікава історія вийшла, дуже багато спекуляцій на цю тему у ЗМІ. А Трамп, відомо, він заявив на початку, що не збирається надавати гарантії безпеки, які виходять за рамки дуже високого рівня. Він каже, ми попросимо Європу зробити це, але ми збираємось переконатися, що все пройде добре. І, як ви знаєте, каже Трамп, ми будемо співпрацювати з Україною у сфері рідкісноземельних металів. Нам дуже потрібні ось ці елементи. Каже Трамп, що в нас є дуже чудові рідкісноземельні землі. Втім, що означає відсутність гарантій безпеки? В інтерв'ю моєму колезі Юрію Бібіку пояснив керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Ну і, можливо, трішечки заспокоїв от всі ті тези, які сьогодні лунають у ЗМІ. Давайте почуємо.
Дуже така цікава, пікантна ситуація, яку я вчора там роз'яснював на каналі, вона стала очевидною після того, як опублікували текст угоди про корисні копалини. Але буде дві угоди. Не одна, а дві. Перша – це договір про принципи, про угоду. Тому це такий собі, знаєте, політичний документ, меморандум, який закріплює формально наші партнерські стосунки із американцями. І в цій частині важливо зрозуміти, знаєте, такі поки що, так я скажу обережно, партнерські стосунки Трампа і Зеленського. Тому, коли Зеленський говорить, ну, Економіст сьогодні там публікує повідомлення про те, що, як повідомили в Офісі президента, то Зеленський не буде підписувати договір другий, наголошую, другий, якщо там не буде розширених гарантій безпеки.
Другий.
Гарантій безпеки від Америки як таких не буде. Це будуть робити європейці. І Трамп каже, гарантії будуть, ми щось допоможемо, щось ми допоможемо. Він же не каже, що нічого допомагати не буде. Але не задарма, за гроші. Каже, я ж дав Джавелін, бреше, не дав, а продав. Ну, знову ж таки, нині гарантії будуть, я їх не дам, а продам. Хто за це заплатить? І Україна заплатить, і Європа заплатить. Тому все нині дуже просто. Я вважаю, історія із копалинами для нас рухається класно, от реально дуже добре рухається. Ми зайняли плюс-мінус прагматичну позицію. Американці свого не опустять, давайте говорити щиро. Те, що вони зароблять у нас, мені, чесно, мені, моя позиція, нехай зароблять американці, аніж росіяни. От в мене дуже простий вибір.
Така реакція Юрія Бібіка, дійсно, ось такі слова обнадійливо прозвучали від пана Валерія Клочка. Ну, а я нагадаю, що Трамп заявив, що війна в Україні закінчиться або скоро, або ніколи. А президент США повідомив, що процес щодо мирних переговорів дійсно дуже швидко прогресує. Про це він сказав також на спільній прес-конференції з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Я процитую Трампа, він каже: "Я мав телефонні переговори з Путіним і Зеленським, і наша команда говорила з генсеком НАТО, щоб припинити цю війну. Я думаю, у нас гарний прогрес, ми рухаємося в правильному напрямку, і я думаю, або це станеться дуже швидко, або це не станеться ніколи". Далі, за його словами, також ведеться робота над тим, щоб привести до кінця цю війну, і Трамп додав, що наступним кроком має бути припинення вогню. І це, каже американський президент, можна досягти досить швидко. Ну, я також нагадаю, що звучала заява міністра фінансів США Скотта Бессента, який каже, що угода з Україною готова, переговори вже не ведуться, залишилось тільки поставити підписи президентів. Він також додав, що все, що залишилося, це дійсно от ця зустріч президента Трампа і Зеленського, ну і такі от фінальні акорди.
Чи поставить президент України підпис? Звісно, це питання вже лічених годин, тому що, очевидно, ми будемо мати вже незабаром результати, про це також будемо вам повідомляти, але відомо, що дорогою до Штатів Зеленський зробив ще одну зупинку. Відомо, що він зупинився в Ірландії, а прем'єр країни запевнив, що Ірландія відкрита до відправки миротворців в Україну. Ну а Зеленський написав наступне: обговорили кроки для закінчення війни гарантованим миром для України та всієї Європи. Важливість єдності України, Європи, США та всіх, кому важливий спокій на міжнародному порядку на цьому шляху. Ну а також гарантії безпеки, співпрацю на шляху України до ЄС і вдячні Ірландію за підтримку. І так само нагадаю, що низка країн заявила про те, що готові надіслати своїх миротворців до України. Зокрема, Велика Британія готова надати свої війська для української землі і навіть підняти літаки в небо, щоб забезпечити угоду в Україні. Про це, зокрема, сказав британський прем'єр після переговорів з Трампом. А я процитую його пряму мову, каже: «Я тісно співпрацюю із європейськими лідерами, і я чітко заявляю, що Велика Британія готова відправити сухопутні війська і підняти літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб, щоб мир тривав». Так само, за словами Кіра Стармера, вже 18 країн долучаються до процесу мирних переговорів і можливої миротворчої місії в Україні. А 2 березня Британія прийме їх, 18 країн, для подальших переговорів, які будуть стосуватися України. Так само Стармер наголосив, що не можна досягти такого миру, який буде винагороджувати агресора, тобто Росію, і сказав, що Велика Британія готова посилити свою військову допомогу Україні так, як ніколи раніше. Дійсно, друзі, безпрецедентні заяви звучать від наших партнерів, не можуть вони, звісно, не радувати. Ну і будемо дійсно чекати, хто що надасть Україні, але, очевидно, точно одне. Сьогодні Європа вже об'єднується як ніколи, і повідомлень про додаткову допомогу військову надзвичайно багато від Європи. Ну і ще одна важлива тема, про яку не можна мовчати, звісно, це і про НАТО, і про те, які гарантії безпеки може мати Україна. Трамп заявив, що стаття 5 НАТО про колективну оборону може так і не знадобитися, але є нюанс. Президент США зробив гучну заяву щодо потенційного мирного врегулювання війни в Україні, а його слова викликали, справді таку неоднозначну реакцію, адже виходить, що у разі зриву переговорів Вашингтон може піти на рішучі кроки.
Під час спільної прес-конференції з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером Трамп сказав, що очікує тривалого миру в Україні, але він не виключає іншого сценарію. Я процитую Трампа. Каже, я підтримую статтю 5, але не думаю, що в нас будуть причини для її застосування. Я вірю, що ми досягнемо дуже вдалого і тривалого миру. Якщо це не станеться швидко, це може не статись взагалі. Ось так бачимо, підтримка цієї статті дійсно є важливою, якщо говорити про те, що говорить Трамп, і це означає, можливо, навіть про певну рішучість американського президента. Водночас Трамп визнав військові зусилля України, і він заявив, що Штати надали Києву обладнання на мільярди доларів, але от в якому ключі він це сказав. У мене багато поваги до Зеленського, ми надали йому обладнання на мільярди, але вони дійсно дуже потужно і мужньо воювали. Хтось має використовувати це обладнання, і вони вели справді хоробру боротьбу. Що стоїть за словами Трампа? Чи це лише така дипломатична гра, чи реальне попередження Кремлю? І чи означає це, що Штати готові перейти від допомоги Україні до прямого військового втручання? Дійсно, тут лише покаже час, але, як Трамп обіцяє, дуже скоро. Ну і що буде, якщо Росія взагалі не буде йти на поступки? Тут дійсно цікаво, тому що переговори з Росією тривають, і я додам, що відбулися, фактично такі таємничі переговори в четвер, 27 лютого, в Туреччині. Відомо, що там були делегації і Росії, і Штатів. Зустріч у Стамбулі тривала 6,5 годин, але переговори завершились без коментарів для преси. Після зустрічі автомобілі з російською делегацією просто залишив територію резиденції генконсула США у Стамбулі. Сторони, як повідомляли ЗМІ, обговорювали питання функціонування дипломатичних місій. Але зустріч дійсно була повністю у закритому форматі, склад делегації також був нерозголошеним. І хоча Пєсков брехав, що, друзі, зараз не треба забігати наперед, інформацію за результатами переговорів буде надано, все ж таки делегація Росії поїхала з цих переговорів, не залишивши жодного коментаря.